Маємо першу медаль на всесвітніх іграх в Китаї, змаганнях в неолімпійських видах спорту. Анжеліка Терлюга в карате завоювала срібло. Загалом українські спортсмени змагатимуться в дев'ятнадцяти дисциплінах з командами із понад ста країн. На прямому зв'язку з Китаю мій колега з телеканалу ай сі ті ві Андрій Ковальський. Андрію, вітаю.
Добрий вечір. В Китаї вже добрий вечір. І справді добре для України. Вітаю, Костянтине.
Зрештою, наскільки важким був цей переможний двобій і в яких видах спорту сьогодні ще будуть змагатися наші спортсмени, Андрію?
А ну, а насправді цей поєдинок, він просто унікальний і неймовірний. Про нього можна говорити е, дуже багато, бо цікаве в тому, що е, наша е, Анжеліка Терлюга, вона у поєдинку за вихід до фіналу програла китаянці. І ми були всі засмучені, навіть встигли про це повідомити, що вона програла і буде битися за бронзу. Але сталося те, що має статися. Справедливість е, взяла гору, наші е, тренери подали протест, і китаянка зробила один е, маневр, один е, технічний рух за межами майданчика. І ми подали протест, його задовольнили, і бій поновили з моменту, коли Терлюга вигравала. І вона настільки була заряджена перемагати, що вона виграла цей поєдинок і сенсаційно, можна сказати, сенсаційно, програвши спочатку, вийшла у фінал. Це було щось неймовірне, це було точно відомо, що це е, медаль. Анжеліка Терлюга, е, я хочу сказати, що вона чемпіонка попередніх ігор, вона виграла там золото, і вона брала паузу для того, щоб народити дитину, і торік вона це зробила, і от повернулася і знову виграла е, бронз, срібло, перепрошую, але це срібло на вагу золота. Вона програла потужній німкені Міа Біч, але це золото, це срібло, повторюсь, на вагу золота, і це тільки оплески Анжеліці. Звичайно, сьогодні будуть ще в нас сподівання на нагороди, і ми от бачимо, що в ушу в нас дуже потужні є сподівання. Орина Іванова, вона вийшла до другої вправи з четвертого місця. Четверте місце, вона виконала довільні вправи, це вправи без зброї з четвертим результатом, і тепер буде боротися за медалі у вправах з мечем, і я думаю, що в неї повинно все вийти. Є також трішки неприємного. Наша чинна чемпіонка Всесвітніх ігор Анастасія Михайленко програла, на жаль, у одній четвертій. Вона отримала прикре розсічення брови, і вона поступилася своїй суперниці, потужній суперниці з Азії. І, на жаль, вона не змогла відстояти свої, своє звання. Але наші в муай-таї точно будуть мати медалі і продовжують боротися далі. Також у водно-лижному спорті ми маємо вже два півфінали. А сьогодні ще ми точно можемо розраховувати на медалі у спортивній акробатиці та, звісно ж таки, у муай-таї йдуть ще поєдинки.
Терпінням будемо чекати результатів сьогоднішніх змагань. А, Андрію, а розкажи, будь ласка, відкриття ось цього грандіозного заходу, яким воно було, яка атмосфера панувала?
Костю, знаєте, насправді дуже-дуже круто зробили, тому що е, варто сказати, що в Ченду дуже шалена спека, плюс тридцять, шалена волога, і відкриття зробили е, ввечері. Наша збірна прийшла дуже гарно, вдягнута в ошатні парадну форму, особливо дівчата, е, жовто-черво, жовто-синя, перепрошую, у нас були жакети, але ці жакети нам заборонили одягати. На вході просто е, на security check заборонили. І вперше, в кого відібрали цей жакет, це була наша прапороносиця Анастасія Михайленко. Майже дві години ми сперечалися. Організатори доволі хитро зробили. Вони не забороняли, але рекомендували не вдягати. Бо вони боялись, вочевидь, якихось провокацій. І саме була прискіплива така увага саме до українців чомусь. Боялися, що будуть розмахувати як прапором цими жилетами. Але насправді такого не було, і ми обіцяли, що такого не буде. Втім, вони все одно впиралися і не хотіли дозволяти. І лише після того, коли втрутився президент спортивного комітету України Ілля Шевляк, коли вони достукалися до ІВГА, це міжнародна організація, яка все ж таки проводить ці змагання, виявилося, що все дозволено, нема такого заборони. І ми виграли цю битву, тому що в іншому разі ми б могли без своїх кольорів бути на параді. Але ми зробили, це була така маленька перемога, але надзвичайно важлива. Що до самого параду, він був короткий, але дуже грандіозний. Всі українці як один прихилялися, коли був салют, тому що у всіх були асоціації з вибухами. Ну, це, в принципі, логічно. Але я сподіваюся, що всіх залишилися лише найприємніші враження після цього дійства, тому що справді всі дуже підтримують Україну і цих нейтральних атлетів. Так, є атлети з Росії та Білорусі, але вони нейтральні, без пізнавальних знаків. Їх, напевне, сподіваюсь, ніхто й не помітить.
Будемо бажати нашим спортсменам подальших перемог на спортивних і е, навколо спортивних аренах. Андрію, дуже дякуємо. Андрій Ковальський, ведучий «Факти спорт», був з нами на прямому зв'язку про здобутки наших спортсменів на всесвітніх іграх в Китаї.
Дякую вам.